Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Сьогодні ми будемо спілкуватися з творчою, талановитою, креативною пані Марією, яка є завідувачем Народного дому села Городилів. Вітаю вас, пані Марія.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чи внесла війна свої корективи у роботу Народного дому?
Ну, звичайно, війна внесла свої корективи. Бракує часом учасників, але попри все, попри зайнятість людей, люди долучаються, хочеться спілкувати людям, вони знаходять час, щоб долучитися до благодійності, адже наші вистави ставлені на підтримку Збройних сил. І в цьому році ми три вистави ставили і були зібрані кошти для підтримки наших хлопців, ті, що на Сході.
Неодноразово бачили ваші вистави, виступи, роботи зроблено і вкладено надзвичайно багато. Розкажіть, будь ласка, чи важко зорганізувати людей для того, аби вони справді витрачали свій час, приходили на репетиції, і це займає досить часу?
Ну, напевно, початки були трошки такі, скажімо, важкі. Але коли люди почали творити, їм надзвичайно подобалося. І вони зараз мене запитують, коли, коли нова постановка, що планується. Ну, зазвичай, як ми закінчуємо одну виставу, обговорюємо наступні плани. У нас завжди такі, що наступне, що наступне. Завжди ми питаємося. І люди хочуть, люди хочуть спілкування, люди, людям подобається сцена. Ну, вистава – це цікаво.
А як проводити відбір до, на певні ролі?
То завжди на певні ролі пробуємо. Ну, десь за стільки вистав, що ми зробили, я бачу кожного, кожного, але все рівно я не можу однозначно сказати. Хтось може одній ролі краще, другій гірше. Ну, навіть сама людина не, не завжди знає, в якій ролі вона ліпше виявить свої таланти десь. Ну, це все робота. Це все робота, це щодня щось ми шукаємо нове, нові підходи. Це і від людини залежить, і від, від ролі.
Скільки учасників налічує вже ваш такий театр?
Напевно, Десь біля сорока людей грало в наших виставах. Ну, ну, одні грають в одних виставах, другі в других. Є багато, що і наші хлопці є, воюють, вже хтось другий залучається, є, є що за кордон виїхали, є діти, підростає молодь. Ну, вистави переважно більше десяти були вистави, двадцять з лишнім учасників, була вистава двадцять три учасники, в середньому п'ятнадцять-сімнадцять учасників йде на одну виставу.
Крім дорослих, знаємо, що ви ще залучаєте дітей. Розкажіть про дитячі вистави.
Ну, у нас <laughs> щойно початки, ну, це ми поставили рібку, рібку звичайну і рібку пальчикового театру. Ну, рібку пальчикового театру ще поки що ніхто не бачив, вона ще не винесена на широкий загал. Ну, я, дітям подобається. Я думаю, що ми будемо працювати з дітками, діткам подобається, ну, має підростати заміна, молодь має залучатися. Діти беруть приклад, напевно, своїх батьків.
А щодо декорацій, костюмів акторам, як здійснюєте цей процес?
Ну, кожен актор вкладає свої кошти в костюми, в декорації, багато шукають. Ну, вони, вони завжди мене дивують навіть. Вони приходять, вони декорації щораз приносять свої, вони десь вишукують, вони купляють, вони видзвонять, позичають. Кожен як може вкладає кошти, не жаліючи. Не знають, що є спільна справа, що то не тільки це потрібно для народного дому. Вони бачать, що це потрібно для села, для, для культури. Трошки таке в них, ну, свідоме, свідоме бачення своєї роботи, своєї творчості. Я, я безмежно вдячна їм, що вони так долучаються. Це зовсім не йде з примусу, це є з великого бажання і любові для мистецтва.
А щодо самої будівлі Народного дому, бачимо, що це вже досить старша будівля. Розкажіть, як вдається підтримувати її в належному стані?
У нас зроблений капітальний ремонт, ну, це була майже руїна без даху, в три етапи робилося ремонт. Була підтримка з місцевого бюджету і підтримка з адміністрації. Хочу висловити велике спасибі Нідзельському Володимиру Йосиповичу, який допоміг нам здійснювати наші ремонти. А зараз, хоча ще планується невеличкі ремонти, ну, на подвір'ю, але поки що таких Підтримки не потребує, бо все нове, все зроблено, все, все, все гарно.
А поділіться, будь ласка, планами на майбутнє.
Ну, <laughs> плануємо виставу знову. Плануємо, напевно, що десь середина літа, ну то вже середина будемо починати. Ну, завжди бракує нам, мужск... ну, мужчин бракує нам. У нас є жінки, а в умовах війни бракує. Бракує нам, а щоб поставити якусь любу виставу, повинні бути і чоловіки, і жінки. Якщо щось поставити щось історичну якусь виставу, ну я не кажу там, що якесь дитяче, то можуть перевдягатися, грим може бути, аквагрим застосовується, можуть жінки грати і мужські ролі, і різних казкових персонажів. А якщо говорити якусь на релігійну тему, ну все-таки повинні жінки грати жіночі ролі, чоловіки повинні грати чоловічі ролі, і дещо нас бракує, бракує чоловіків. Ну, священники беруть у нас участь. <laughs> Дуже дякуємо, в кількох виставах грали священники. Це дуже це приємно нам, вони завжди нас підтримують, і завжди разом з нами, і завжди на, на всіх виступах з нами.
Чи готові ви з акторами виїжджати за межі села, аби показувати ваші постановки, вистави?
Ну, нам би було дуже приємно, якби нас кудись запросили, бо поки що ми між своїми сусідніми селами виступаємо, ну, але то готові ми поїхати кудись, хоча це не просто зібрати в один день, наприклад, п'ятнадцять чи двадцять людей, коли котрі всі і на роботі, і мають сім'ї, а кудись поїхати десь за межі.
А що побажаєте нашим глядачам?
Щоб ми були вільні, незалежні, хоча ми зараз і вільні, і незалежні, але ж ми були всі з перемогою, у нас була усмішка, що у нас не було цієї тривоги. Наснаги всім, добра.